И в квартирах вонь такая, как и здесь почти.
Це не кадри із фільму жахів, це реальне життя людей на Донбасі.
Вот так у нас течет канализация. Уже больше чем полтора года ни ЖЭК, ни горводоканал не устраняют эту проблему.
Водопроводные трубы ремонтируем сами, канализацию чистим сами, вызываем откачивать канализацию сами. Это мама солдата, который воюет на передовой. Как временную меру заматывает дырки на трубе. Водоканал! Водоканал, вы где?
Так працює карма. Мами, діти яких стали солдатами і воюють проти власного українського народу, мабуть, сподівалися, що руський мір на Донбасі подарує їм рай, а в результаті отримали справжній сарай.
Это удар в спину, втянули в преступную авантюру, толкнули на путь тяжкого преступления. Машина Запад, машина Запад, непомерные амбиции и личные интересы, политиканство за спиной армии и народа, прекратить участие в преступных действиях.
Мене звати Віталій Маргалик і це четвертий випуск проєкту «Точки Сходу. СаРай». Сьогодні поговоримо про те, як люди в окупації страждають від каналізації. Чому вони змушені роками дихати нечистотами, а самопроголошена влада Донбасу не може або не хоче вирішити проблему. Про це далі. Але спершу підпишись на канал, постав лайк, клікни на дзвіночок та залиш коментар, аби це відео побачило якомога більше людей. Це не просто сарай, а смердючий сарай. На щастя, камера не передає запахів, але відео, які у місцевих чатах викладають люди, доволі переконливі. Почнемо з Маріуполя.
Вот так у нас течет канализация. В подъезде дома двести восемьдесят девять по бульвару Шевченко. Все затоплено стоками с канализацией. Вонище стоит на весь подъезд.
Владимирская, тридцать пять. Канализация течет по отоплению.
Для того, щоб побачити проблему, не обов'язково спускатися у підвали будинків. Достатньо проїхатися вулицею Котляревського, де комунальники, не соромлячись, зливають фекалії прямо посеред міста. Чому? Просто тому, що руський мір дозволяє. А чому ні, якщо лайно і так по всіх вулицях тече само по собі з каналізації?
Зелинского сто.
Течет канализация уже больше месяца. Больше месяца мы даем два раза, три раза в неделю заявки. Каждый раз заявки принимаются, никто ничего не делает. Говно течет, мы этим всем дышим. Прямо все под окнами.
Канализационный коллектор. Вот забьется скоро, весь Мариуполь гамном заплывет.
Така ж загроза існує і для Донецька.
Проспект Ильича, двадцать четыре, прямо под окнами жилого дома порыв коллектора. Причем происходит это постоянно, рвет постоянно, вода течет постоянно, реакции никакой.
Комунальники не реагують, але реагує природа. Від проблем із каналізацією у Донецьку вже почала дохнути риба, стверджують місцеві.
Фу. Чистая канализация. Фу, блин. Вот откуда на Алексеевке рыба дохнет. Здесь он дохлые караси, он гиганты.
Аби не здохнути, як карасі, від нестерпного запаху та антисанітарії, деякі донеччани вирішили взяти справу у свої руки.
Такие героические женщины в восемьдесят девятом доме на Абакумова улице. Вот так. Раскопали, замотали. Канализацию чистим сами, вызываем откачивать канализацию сами. Водоканал, вы где?
Не можуть докричатися до комунальників і жителі Макіївки.
Прорвало канализацию, течет через, через весь двор, огромная лужа.
И в квартирах вонь такая, как и здесь почти.
Проблема началась у нас с семнадцатого года. Водоканал нас топит.
Это за домом колодцы идут, которая труба идет.
Там идет э, центральная магистраль. Раз, два, три колодца. Вот в этом колодце, в центральном, все время идет вода. Писали, звонили депутатам, раздепутатам, никто никому не нужен. Последний раз я была в водоканале, они сказали, у нас труб нет, менять угу. нам нечем и ничего, что делать? И в исполкомы мы жалобы писали, на водоканал писали.
Мы ходили. Но мы решили после интернета писать Пушилину, на сайт Пушилина, потому что...
Появился... По... Ну, это, я думаю, это тоже бесполезно.
Правильно думаєте, Пушилін тут ніяк не допоможе, бо він не сантехнік, а ватажок так званої Д Н Р, який виконує вказівки зверху.
Надо сейчас будет посмотреть по стоякам, по канализации, что, чего, как, потому что понятно, что могут забиваться. Вот первое. Второе, надо полностью посмотреть подвал, да. Надо посмотреть подвал канашку, Надо, надо, надо полностью подвал посмотреть, уклоны, контруклоны.
Кого мы, кого мы пришлем сюда? Сейчас коммунальщик сам не, не справится.
А,
То есть, как бы,
Нам сначала
ну, сейчас
вопрос сил.
откачать надо, туда сейчас никто не зайдет.
будем, будем.
От вас тогда еще раз резюмируем. Значит, тогда начинаем с канализации. И вы расставляете дальше приоритеты. Мы с вами на связи. То есть.
Але тут треба руками, а не язиком працювати, кажуть правозахисники.
Не працює комунальна система, тому що цю систему постійно потрібно обслуговувати. А для обслуговування цієї системи потрібні люди. А в дві тисячі двадцять другому році, за даними українських спецслужб, які вони нам надали, триста тисяч чоловіків з окупованої території Луганської і Донецької області були мобілізовані примусово і фактично вбиті.
А відтак, кажуть правозахисники, у захоплених містах склалася катастрофічна ситуація з мережами. Окупанти навіть якби хотіли їх замінити, не можуть цього зробити, бо нема спеціалістів.
Головна зараз проблема для окупантів у всіх сферах на окупованих територіях – це відсутність активного трудового населення. Їм просто нікому обслуговувати, розумієте? Вони можуть призначити окупаційного гауляйтера, який модний приїде і буде чимось керувати, а знайти сантехніка з досвідом роботи ефективного, який може прийти і, ну, там, дуже швидко оперативно устранити цю там аварію, із-за якої заливає. Вони не можуть, не в змозі, людей нема, вони їх повбивали.
Одних повбивали, відправивши на так звану С В О, інших добивають, створюючи нестерпні умови для проживання. Аби люди знали, як насправді пахне руський мір у сараї під назвою ел де ен ер. Це був четвертий випуск проєкту «Точки Сходу» про життя в окупації «СаРай». Якщо він тобі сподобався, постав лайк, залиш коментар та клікай на дзвіночок, аби не пропустити наступні наші відео. Мене звати Віталій Маргалик. Побачимося наступного тижня.
Это удар в спину втянули в преступную авантюру. Толкнули на путь тяжкого преступления машины Запада, машины Запада, непомерные амбиции и личные интересы, политиканство за спиной армии и народа, прекратить участие в преступных действиях.